Підтримка наших партнерів потрошки зменшується, і ми чітко розуміємо, що нам потрібно розраховувати абсолютно на інші моделі, нам потрібно по-іншому підходити до процесу побудови, визначати чіткі пріоритети, які зможуть дати зростання економіки і повернути людей в Україну і багато чого іншого. І, можливо, абсолютно інші механізми і моделі, в тому числі фінансові, застосовувати в процесі відбудови. Це може і більше залучення міжнародного приватного бізнесу до процесу відбудови, інші моделі, наприклад, замість будівництва оренда. Кожен проєкт потрібно прораховувати і оцінювати. І тут є досвід інших країн, які ми теж вивчаємо, там від Хорватії до Великої Британії, коли в них є національне агентство, яке займається всіма інфраструктурними державними проєктами, і кожен проєкт проходить через оцінку, там в них своя модель, Five Case Models, і ця модель чітко означає перший соціальний ефект від цього проєкту, економічний ефект, і якщо є можливість цей проєкт передати бізнесу, вони обов'язково це передають, щоб не обтяжувати державний бюджет.